Мною, Бахматовим Максимом Усановичем, в програмі «Антиподи» Сергія Іванова, відеозапис якого був опублікований 23 вересня 2021 року в мережі інтернет на веб-сайті відеохостингу YouTube, на YouTube-каналі Ісландія телеканал /Ісландія ТВ під назвою «BAKHMATOV, двоеточие, коли зупиниться Київ, просрані мільярди, Сірий Кличко, Камеді Клаб, Зеленський, слеш Антиподи». Було повідомлено недостовірну інформацію стосовно Поворозника Миколи Юрійовича. А саме, і в момент, коли було потрібно приймати жорсткі рішення, реально, наприклад, там підозра Поворознику 125 тисяч доларів, хабар в кабінеті. Ну і зараз ви подивіться, там ви можете навіть не пригадати, ну, крім Поворозника, що був пійманий на хабарі, три крапки. Я ж кажу, ми його взнали після того, як його піймали на хабарі. Крапка, крапка. Повідомляю, що рішення Дніпровського районного суду міста Києва від 5 лютого 2024 року у справі номер 755/9655/22 вказана інформація визнана судом недостовірною, тобто такої, що не відповідає дійсності. В іншій частині позову Поворозника Миколи Юрійовича відмовити. В задоволенні позовних вимог Поворозник Олександрі Володимирівні відмовити.